Понеділок, дев'яте квітня, час підсумувати головні події дня. Про найцікавіше на цю годину вже за мить дочекайтесь. Цього року українці матимуть можливість святкувати травневі свята протягом чотирьох днів з тридцятого квітня по друге травня та дев'яте травня. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів України про перенесення робочих днів у дві тисячі дванадцятому році. Згідно з документом, робочий понеділок тридцятого квітня українці відпрацьовуватимуть у суботу двадцять восьмого квітня. Весняний вернісаж з такою назвою триває у виставковій залі міста Стрия. Свої творчі роботи представили учні та працівники Вищого художнього професійного училища нашого міста. Вчора відбулось відкриття виставки, з якого повернулись і наші кореспонденти.
Краєзнавчий музей Верховина на Вербну неділю має свої особливі традиції. Щороку в день цього свята відбувається урочисте відкриття нової виставки. Цього разу свої роботи для огляду стриянам представили вихованці та викладачі художнього училища.
Вже двадцять один рік у вербну неділю ми відкриваємо е, певну якусь виставку. Сьогодні е, на наш огляд представили свою творчість викладачі і вихованці нашого Стрийського вищого художнього професійного училища.
При святі у приміщенні виставкової зали зібралось чимало людей – митців, художників, поціновувачів прекрасного. Присутніми були також представники влади та духовенства. Отець Андрій свого часу служив капеланом художнього училища, тому добре знає, яка атмосфера панує у цьому навчальному закладі.
Студенти цього училища, викладачі так само мають дуже великий дар, мають е, талант, е, вкладають дуже багато праці до того, щоб радувати нас ну, своїм мистецтвом, своїм мистецтвом, бо там є різні кафедри і, і, худо-, і по шкірі, по соломі, по, по малюванню, різні, різні, різні. Цей, цей, цей дар, знаєте, він є даний, і, напевно, що так само тривожаться, переживають, думають за своє майбутнє, знаєте, але намагаються, щоб всю, всю, всі, все, що їм дано, щоб якось сповнити. Тому я хочу, напевно, що сьогодні побажати, щоб в їхньому житті Господь Бог завжди їм допомагав, допомагав ті дари, які є дані, завжди примножував, щоб вони справді щирою працею прославляли Бога, прославляли свій український народ.
Теплі та приємні слова лунали в адресу директора художнього училища, адже його заслугою є те, що вихованці його навчального закладу беруть участь у всеукраїнських конкурсах та виставках. Учні здобувають не лише знання та навики, а й безцінний досвід. Однак головною своєю метою Євген Капалов вважає зберегти у роботах студентів українську самобутність, традиції та характер.
З кожним роком і з кожним днем все сильніше Нас, скажімо, тисне і давить оця світ, вже навіть не європейська, а світова глобалізація, цивілізація, урбанізація. Бачите, скільки я вжив слів, скажімо так, не наших рідних, але воно так і є. І тому я вважаю, вважаю місію покликання нашого педагогічного колективу, перш за все, щоб в наших вихованцях розбудити українця, розбудити маленьку, маленьку людину, навчити їх, хоч може воно не зовсім так звучить, навчити їх мислити, навчити їх любити своє українське прекрасне і не дати засохнути те, що, скажімо, молодий талант пробуджується.
Живописні полотна, картини зі шкіри, ікони, різьблені вироби та інші твори мистецтва майстерно виконані руками учнів та працівників художнього училища. Відвідувачі виставки пишаються молодими талантами та сподіваються, що вони прославлять наше місто не лише на всю країну, а й далеко за її межами.
Відсьогодні у християн східної традиції почався Страсний тиждень в пам'ять про останні дні земного життя, страждання і смерть на хресті Ісуса Христа. Протягом Страсного тижня вірні дотримуються найстрогішого посту і приділяють чимало часу відвіданню храмів і молитві. Це час безпосередньої підготовки до головного церковного свята Світлого Христового Воскресіння. Особливо важливими вважаються останні дні перед Великоднем – Великий Четвер, П'ятниця і Субота. У Великий Четвер віруючі згадують встановлення на Тайній вечері таїнства причащання тіла крові Христових Євхаристії від грецького подяка. Велика П'ятниця – найскорботніший день церковного року, тому що саме у п'ятницю Ісус був розіп'ятий і помер на хресті, спокутуючи людські гріхи. В цей день у храмах встановлюють для вшанування плащаницю. У Велику Суботу, згідно з ученням церкви, тіло Христа перебувало в гробі. Після уранішнього богослужіння в суботу віруючі освячують паски, яйця та іншу великодню поживу. А увечері збираються в храмах на урочисте богослужіння, щоби зустріти Воскресіння Христове. Відсьогодні в Україні набув чинності закон, згідно з яким одружуватись молодим людям можна лише з вісімнадцяти років. Раніше шлюбний вік для жінки становив сімнадцять років, для чоловіка – вісімнадцять. Варто зазначити, що одружитися можна і раніше, але тільки за рішенням суду. Так, за заявою особи, яка досягла шістнадцяти років, суд може дати право на шлюб, якщо буде встановлено, що це відповідає її інтересам. Раніше одружитися через суд можна було з чотирнадцяти років, пише УНІАН. Дія закону не поширюється на осіб, які подали заяву про укладання шлюбу до набуття чинності закону. Закон про внесення зміни до Сімейного кодексу України щодо підвищення шлюбного віку парламент ухвалив п'ятнадцятого березня.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня на всій території України очікується ясна погода, переважно без опадів. Ранкова температура становитиме плюс чотири, плюс дев'ять градусів. Удень градусник термометра досягне позначки плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Про це повідомив під час брифінгу директор Українського гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда, інформує прес-служба ем ен ес. Аномально холодна погода для цього періоду буде зберігатися тільки до десятого-одинадцятого квітня. З дванадцятого квітня встановиться нормальний температурний режим для цього часу. На Великодні свята ми чекаємо дуже гарну погоду, переважно без опадів, наголосив Кульбіда. Проте, починаючи з шістнадцятого квітня, на території України знову прогнозують дощі. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора, щасти!
Поговоримо про основні новини спортивного понеділка, з якими вас радо ознайомлю я, Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Карпати програли. Львівський клуб продовжує терпіти невдачу в чемпіонаті України серед команд прем'єр-ліги. В домашньому матчі двадцять шостого туру першості львів'яни поступилися гостям із Донецька. Гра завершилася з рахунком два нуль, а перемогу «Металургу» принесли точні удари Джорджі Лазіча та В'ячеслава Чечера. Таким чином, Карпати програли п'ятий із шести весняних матчів першості та, як і раніше, займають передостаннє місце в турнірній таблиці, повідомляє Чемпіонат крапка ком. І на продовження теми. Поразка «Динамо». Хто винен? Головний арбітр матчу тридцятип'ятирічний Юрій Вакс із Сімферополя став найбільш обговорюваною людиною в українському футболі цими днями. Про нього писали ЗМІ, його обговорювали футболісти, тренери, експерти та вболівальники. Після матчу, в якому Юрій Вакс залишив «Динамо» у меншості, вилучивши Дениса Гармаша, а також наставника киян Юрія Сьоміна та помічника Мірчі Луческу Олександра Спиридона, думки розділилися. Зокрема, капітан «Шахтаря» Даріо Срна назвав суддівство нормальним. Колишній делегат УЄФА Константин Віхров та голова інспекторського комітету Російського футбольного союзу Олексій Спірін у коментарях газеті ю ей висловили думку, що Гармаш не заслужив на попередження і має місце помилка судді. Нагадаю, матч на Донбас-арені завершився з рахунком два нуль на користь господарів. Сербія прийме чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцятого року з футзалу. В ході робочої зустрічі в Стамбулі виконавчий комітет УЄФА прийняв рішення про те, що фінальний турнір Євро дві тисячі шістнадцять з футзалу відбудеться в Белграді. Про це повідомляє «Спорт-Експрес». Крім Сербії, на організацію чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять претендували Болгарія і Македонія. Серби мають намір провести континентальну першість на шеститисячному «Піонір-арені» і «Белград-арені», що вміщає вісімнадцять тисяч триста вісімдесят шість чоловік. У дві тисячі чотирнадцятому році футзальний чемпіонат Європи відбудеться в Бельгії, яка організовує турнір в лютому в Антверпені. Раніше чемпіонат проводили наступні країни – Хорватія, Угорщина, Португалія, Чехія, Італія, Росія та Іспанія.
Катерина Бондаренко наблизилася до топ шістдесят рейтингу дабл ю ті ей. Жіноча тенісна асоціація в понеділок опублікувала новий рейтинг кращих тенісисток світу. Згідно з новою версією рейтингу, українка Катерина Бондаренко піднялась на п'ять позицій і зайняла шістдесят перше місце. У другій сотні рейтингу Леся Цуренко опустилася на сто десяте місце. Еліна Світоліна і Ольга Савчук залишилися на колишніх позиціях сто сімдесят восьмій і сто дев'яносто першій відповідно. Марія Корицева, втративши чотири позиції, замкнула другу сотню рейтингу. Двох футболістів збірної Польщі вигнали з команди за пияцтво. Головний тренер збірної Польщі з футболу Францішек Смуда за пияцтво відрахував з команди двох гравців – Славоміра Пешко і Марцина Василевського. Про це повідомляє польське інтернет-видання «Інтерія». За словами Смуди, ці футболісти не заслуговують участі в чемпіонаті Європи дві тисячі дванадцятого року, одним з організаторів якого є Польща. Смуда висловив жаль з приводу того, що про польських футболістів знову погано написали в пресі, і вони потрапили в неприємну історію через алкоголь і бійки. Пешко і Василевський опинилися в центрі скандалу у німецьких ЗМІ. У минулі вихідні гравець Кьольна Пешко, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, намагався побити водія таксі, в яке сів разом з другом. З'ясувалося, що цим другом був Василевський, який виступає в Бельгії за Андерлехт. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду, без опадів, атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі від мінус одного до двох градусів тепла, вдень п'ять-десять з позначкою плюс. Вітер дутиме в північному напрямку один-три метри за секунду.